Так. Огляд москвороти. Або, якщо хочете, ви їх називайте рускоязичними, або зросійщеними. Як хочете, так їх називайте. Але я їх називаю е, москвороті е, болотяники. Тобто, я включаю там, де москвороті какають і штокають, і вони таку херню несуть. Вони, що, вони щось несуть. <laughs> Чого будемо тягнути кота за яйця? Вперед.
Киевский мажор, который пел гимн эр эф и хвастался связями с украинскими политиками, встретил Новый год в Дубае с Тимати и российским флагом.
Це що, ф- флага? Це ф- флага? М. О! <laughs> Це що таке кучеряве? А, це Тімоті. А це що таке? А це київський пиздюк. Я згадав, цей київський пиздюк, він бігав е, по вулицях Києва, нашої неньки України, і співав гімн. Гімн. Гімно співав.
А этот воздух, солнце в небе светит на меня. Надо мной летает вольный ветер. Он.
А на скрепном штучном языке. <laughs>
Че за пиздюк, ребят, кто-нибудь знает его?
Ніхто його не знає, але він з такими людьми, пропагандистами спілкується. Ви потім побачите.
Э, да пошли нахуй все эти ебаные пидорасы,
Ти що маєш проти геїв щось? Проти геїв щось маєш?
политики, в том
А, політики. А, ну так, політики. <laughs> Політики так. Політики є деякі. Є деякі політики. Пі, ну.
числе этот ебаный пидорас Зеленский, ебаный
Він сказав тільки, що йобаний підарас Зеленський? О, я думаю, буде відео цікаве, цікаве, ну.
ты хуесос, который дальше продолжает пиздить бабки, и э, я уверен, что тебя тварину повесят когда-нибудь на Майдане вместе с
Тварину? <laughs> <laughs> Великий русский язык. Тварина. Тварина це, це коротше, коли тварина. Т, т... Вбийте собі в Google, прочитайте, що таке тварина. Може, він мав на увазі тварина? Скоріше всього.
всеми, кто э, как-нибудь к этому причастен. А я сделал для этого все, э, поэтому можешь уже прислать підозру. И
Підозру прислать? <laughs>
Интересно, что же ты сделаешь? Лично с Тимати договоришься? Тимати его э, похитит, как э, Трамп Мадуро, да?
будь уверен,
Так він себе, він, він себе вважає Мадуро. <laughs> Ні, він себе вважає дура. <laughs> Мадура. Ну, хлопчику, ти, я думаю, що ти думаєш, що тому що ти маленький? <laughs> Чи що, чи ти малесенький піздюк просто і тобі нічого не буде? Ой, ти дуже сумніваєшся.
что все вид видосы с О П и с остальных мест также будут опубликованы, долбоеб ты ебаный.
<laughs> Так, с Гордоном фоточка. Тут он на митинге, я так понимаю, был.
Я писав до цієї депутатки. Як ця депутатка називається? Я забув, блядь. Коротше, я до неї написав таку річ. Я кажу, а чому ти... Вона, одним словом, офіцер Збройних сил України, вона медик, вона була, коли була, коли було е, АТО, вона там е, працювала. Коротше, в неї є досвід е, воювати, досвід е, в Збройних силах України. Я написав, а чому ти з таким своїм досвідом не допомагаєш Збройним силам України? Вона мені написала, тому що я депутат. <laughs> От так мені вона написала. Так, оце мені, оце, от, оце мені написало, оце.
Ви вважаєте це доречним поставити, це казала. Ви вважаєте це доречним?
Так, Безугла, точно, я згадав її Безугла. Оце він з ким такий? О, це, це цей е, відомий е, мільйонер в Україні.
Я не знаю, кто это. Лицо знакомое, но забыл уже.
Ой, бля, короче, да. Э, на одном из видео он напрямую угрожает Зеленскому и желает ему смерти. Ждем реакции гэ пэ эс у, когда эта особь вернется.
Коротше, слухайте, я думаю, що, що це просто не штучний інтелект. Це є така замануха. Ви всі думаєте, що він е, просто такий герой і говорить, що Зеленського треба повісити. Так, так, ні-ні. Ні. Це є антиреклама. Є реклама, а є антиреклама. І я припускаю, але то тільки припущення, що він робить антирекламу, щоб більш, ще більше говорили. Ну, ні, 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 ні. Так, коротше, е, малий пиздюк. <laughs> Тебе на кордоні сто відсотків зустрінуть. Так що, а що ви думаєте про це? Е, напишіть у коментарях. А ми на кінці відео е, почитаємо коментарі, що написали. На рахунок Бонетівка він правий. Е, хто це? Пиздюк, там вже сказали на відео. В Дубаї понятия не имеют, за тряпкою махають. Так. Он не українець, акцент не тот. Так. Е, цей син, це син Пинчука. Пинчука. Ето не Пинчук синка, Пинчук один син Роман, йому тридцять чотири года. А го девушка, е, похож на сина Потапа. <laughs> Це клієнт спеціальних закладів, один написав. Наш клієнт. Кучми внук. <laughs> Боже, що це таке? Так само, думаю, про Зе обму-, обнулили. Ну, думаю, ви зрозуміли, що його чекають. Жди! Прикордонники тебе зустрінуть, як італійця. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, просувайте це відео в інтернеті. Підписуйтесь на мій інстаграм Зелена Вата, підписуйтесь на TikTok Зелена Вата, підписуйтесь на YouTube Зелена Вата. До зустрічі!